Нуланд, це заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Держдепартаменту, приїхала в Київ. Несподівано, до речі, неоголошений візит. Ви зараз бачите фотографії, це вона з Єрмаком обіймається. Ось, мабуть, їм є про що поговорити. Є певна, певний реліз з приводу цієї зустрічі. З'ясувалося, що приїхала вона обговорити десять пунктів мирного плану Володимира Зеленського. Я не знаю, чому саме зараз необхідно говорити про ці десять пунктів. Ймовірно, одна із тем. Це, це я зараз просто думаю, про що ще могли говорити. Це моя думка зараз, так? Це, це не з прес-релізу. Прес-реліз я вам сказав, десять пунктів мирного плану. Я думаю, що Нуланд з, з паном Єрмаком могли та, так само обговорювати і якісь певні ризики, пов'язані з тим, скільки насправді грошей і чи збережеться оцей принцип карт-бланшу від Білого дому на наступний рік. Ну і, звісно, як представник Держдепу Нуланд висловила свою прихильність Україні, що все залишається в тому дусі, в якому воно, воно залишається. Але сама от офіційна тема, звісно, обговорити десять пунктів майбутнього мирного плану, це теж дуже цікаво. І ми вже неодноразово з вами, ви пам'ятаєте, майже от в кожному подкасті, мабуть, останнього місяця, ця тема таким чи іншим чином представлена. Я її обговорюю, тому що заговорили, заговорили, це дуже цікаво, багато офіційних осіб і таких топ-спікерів світових серед наших партнерів про те, що що ж буде після української перемоги. Тобто відчуття того, що перемога наближається, кінець цієї війни наближається, вона без сумніву присутня. І ем, рівень спікерів, які проголошують промови таким чи іншим чином згадують про те, чим може закінчитися ці, цей, ця війна, як вона може, ну, чим вона може закінчитися, перемогою України, але що буде після того, так? Яким чином примусити там Росію робити те, що вона мусить робити. І от це вам ще один сигнал, Нуланд і Єрмак. Є ще більший рівень, фантастично високий рівень, де піднімалася ця тема, це якраз зустріч Макрона із Байденом. Макрон із Байденом також порішали про перемовини, можна це <laughs> так сказати, тому що вони дуже відверто поговорили і про Росію, і потім зробили дуже багато таких заяв, які хотілося обговорювати усім, в тому числі і у Кремлі. У Кремлі, до речі, в Макрона вчепилося, що він якийсь не такий, що він начебто от історичний зв'язок Франції з Росією. А ви пам'ятаєте, що один із останніх таких офіційних візитів Володимира Путіна якраз відбувався, відбувався до Парижу, і він там якраз оцей політичний скандал, коли він нашу українську Анну назвав Анна Русская, да, от Анна Російська, і потім якраз Макрон наголошував на тому, що ну, це якби не зовсім так, і багато статей вийшло, що це якраз українська княжна. Ось, ну це, це таке. Так от, зв'язок просто історичний Франції і Росії, це типу в очах пропаганди російської, це типу як зв'язок історичний Росії і Берліна, так, Німеччини. І от в них там щось десь шкребе, коли, коли Макрон говорить те, що може не подобатися Росії. Хоча цей, на цей раз було трошки інакше. Ну, про Макрона трошки пізніше, давайте про Байдена. Байден а, висловив думку, що він міг би зустрітися з Путіним, аби Путін, якщо, в разі якщо Путін готовий ем, виконувати умови е, для перемовин. Тобто виводити війська з України, забиратися геть з України, е, це для початку. Ну і тоді можуть бути якісь е, моменти, які можна було б обговорити. Дуже спекулятивно це висловлювання Байдена було представлено в пресі різних країн. Навіть такі заголовки з'являлися про те, що все, Байден просить Путіна про перемовини. Насправді це все не так. Я спеціально для вас нормально так прошерстив інтернет для того, щоб знайти е, відео з більш-менш... Я просто... Ні, можна, <laughs> можна було і самому сісти і накласти переклад, але я, в принципі, мені пощастило, я там російський пере... су, су, ну, якби синхронний переклад російський, але він, ну, максимально наближений е, за змістом до того, що сказав Байден. І от ось цей важливий відтинок в його відповіді на запитання щодо перемовин з Путіним, як він насправді звучить. Ось послухайте, щоб потім не розповсюджувати всіляких дурниць.
Go back and read the speech he made.
Он говорил тогда о том, что он, он представлял себя следующим Петром Первым.
He talked about him with needing to be the needing of Peter the Great.
Он говорил о необходимости, что люди там должны...
He talked about the need for the people of Kiev as the mother of Russian identity at the beginning, et cetera, et cetera.
Это Киев, он называл, а это матерью городов русских, и там российская идентичность и так далее.
He's just miscalculated across the board.
Он во всем просчитался практически. Вопрос в том, что что, как ему из этих обстоятельств, как ему вообще из этого всего выбраться?
And so the question is, what is his decision? How does he get himself out of the circumstance he's in? I'm prepared, if he's willing to talk, to find out what he's willing to do, but I'm willing to do it in consultation with my NATO allies.
Я, если он готов обсуждать что-то, то хорошо, я готов, но я буду делать это в консультации с моими союзниками, самостоятельно это не буду делать.
I'm not going to do it on my own.
Тобто Байден чітко дає зрозуміти Путіну, що самостійно приймати рішення він не буде. Це буде, знову ж таки, принцип консенсусу. Розмовляти з Путіним можна, на думку Байдена, сьогодні лише колективно. Але для цього Путін має зрозуміти, що він не Петр Перший, що він нікчемність, не собиратель земель, що він злочинець, фашист і так далі, і тому подібне. І що він має бути зіркою майбутнього Гаагського трибуналу. Ось, ось що має зрозуміти ця людина. А просто так сідати за стіл зі злочинцем, за стіл перемовин ніхто не буде. І це треба чітко усвідомлювати. Хоча викручують, ще раз кажу, викручують абсолютно за змістом ем, трактовку саме оцього брифінгу у Байдена у Кремлі. Ось що сказав спікер Володимира Путіна Пєсков про цей виступ із Байденом. Маємо запис.
Фактически, что сказал президент Байден? Он сказал, что переговоры возможны только после того, как Путин уйдет из Украины. Вот что он сказал.
И Кремль к этому не готов.
Но, безусловно, специальная военная операция продолжается. Но при этом, и это очень важно, то есть очень важно это давать в увязке, но при этом президент Путин был, есть и остается открытым для контактов, для переговоров. Потому что, конечно, наиболее предпочтительный путь, предпочтительный путь достижения наших интересов – это мирными дипломатическими средствами.
Тільки одне пояснення є, чому этот путь более предпочтителен. Банально закінчуються артилерійські снаряди, і ракети в тому числі. І всі прекрасно про це знають. Тому що встановлювати рекорди такими шаленими темпами, а ви знаєте, що Інститут вивчення війни написав, що в окремі дні російська армія здійснювала двадцять тисяч запусків артилерійських е, снарядів. двадцять тисяч в день. Тобто ви уявляєте, що будь-які запаси такими темпами можуть вичерпуватися. І вони, в принципі, вичерпуються. І тому, звісно, і Пєсков, Путін цього не, ну, як не, не скаже. Ми за перемовини. У них там всіх одна пісня, ми за перемовини. Тільки ми хочемо перемовини на своїх умовах. А якщо на своїх умовах не буде, а що таке свої умови? Визнати анексію Криму для початку, так? От, щоб всі її визнали. Залишити захоплені території за Росією, щоб всі це визнали. Зараз з'явився ще один дуже цікавий пункт, який виникає вже в риториці і Офісу президента Українського, Українського міністерства оборони, а також вже активно підхоплюється і нашими партнерами. Це питання денуклеаризації, так би мовити, Російської Федерації, тобто знищення її Ядерного потенціалу. Російська Федерація має відмовитися від ядерної зброї. Лише тоді вона стане безпечною для світу. Ось ця позиція прекрасна, і її, мені здається, всі вітають. Не вітає поки що тільки одна людина – Макрон, який з якоїсь причини, і я от я знову ж не розумію, чи в нього погана канцелярія працює, чи вони там аналітику якусь не читають, чи дійсно вони так далеко від усього того, що вони, як... Я просто в це не вірю, але е, е, Макрон, от мені здається, свідомо, а пишуть, що несвідомо, став частиною інформаційної операції, інформаційної операції Кремля по просуванню е, наративу, що е, Україна е, не має стати членом НАТО в майбутньому. І це відбувається після Бухарестського саміту, де було чітко заявлено, Бухарестський саміт не той, що дві тисячі восьмого року, а той, що відбувався от тиждень тому, де було чітко сказано генсеком НАТО Столтенбергом про те, що Україна стане членом НАТО після завершення війни, і Росія ніяк не може на це впливати. І тут на тобі Макрон, навіть який вже зустрівся з Байденом, а він висловився про гарантії безпеки для Російської Федерації на сторінках одного французького видання. Він сказав так, що він є прихильником завершення будь-яких конфліктів за столом переговорів. Він вірить, що війна Росії і України закінчиться за, сто, за столом переговорів, і що на цих переговорах обов'язково підніматиметься питання гарантій безпеки для Російської Федерації. І тут от, от так от, от, от така, от така реакція, тому що ем, які можуть бути гарантії безпеки для гвалтівника, вбивці і терориста? Ви собі це уявляєте? До речі, от якраз в такому дусі висловився Олексій Данілов, наш секретар Ради національної безпеки, що саме так це і потрібно сприймати. Він відповів Макрону на його ідею гарантій безпеки для Російської Федерації. Не може бути жодних гарантій безпеки для терористів, для людей, які влаштовують геноцид. Гарантії безпеки, якраз за словами Данілова, я абсолютно це підтримую, мають бути для всього цивілізованого демократичного світу. Гарантії безпеки від Росії, а єдина гарантія безпеки, і це знову там от згадано, зверніть увагу останнім часом, як все це відбувається, що гарантія, головна гарантія безпеки – це якраз відсутність ядерної зброї у Російської Федерації. Але от сказано це все Макроном було в контексті якраз майбутнього членства або не членства України в НАТО. Що ця тема, на думку Макрона, вона обов'язково виникне. І, мабуть, він натякає на те, що гарантія безпеки – це якраз не розширення НАТО на територію України для Росії. І це, звісно, і є елемент інформаційної операції, в яку, от в ці лещата інформаційні, в які потрапив Макрон. Свідомо чи несвідомо, треба просто далі слідкувати, що е, говоритиме і заявлятиме Макрон цього і наступного тижня. І тоді ми, е, звісно, все це зрозуміємо. Але зараз, отакими заявами і інтерв'ю, звісно, що французький президент абсолютно не грає на руку е, Путіну. Е, ще е, одна людина парирувала цю заяву Макрона, це Ллойд Остін. Він сказав, що розширення НАТО, Розширення НАТО, це голова Пентагону, зараз ми вам його покажемо, нагадаємо. От, він сказав, що розширення НАТО – це якраз наслідок російської агресії, а не причина російської агресії. І тут, звісно, дуже важливо цю різницю відчути. Розширення НАТО – наслідок російської агресії, а не навпаки. От і все. Клеверлі, це міністр закордонних справ Великої Британії, нинішній, також застеріг світ і Україну від перемовин. На його думку, перемовин, це офіційна позиція офіційного Лондона, час для перемовин ще не настав. Абсолютно. От така от однозначна позиція. Ну і е, стосовно позиції американської розвідки тепер. Евріл Хейнс, це керівниця американської розвідки, теж вона дала дуже цікаве інтерв'ю, висловилася про зануреність Путіна у справи теперішньої російської армії. Американська розвідка тепер стверджує, що Путін нарешті до нього починає доходити, що насправді відбувається із логістикою, постачанням, дефіцитом артилерійських снарядів, технікою, ці іранські дрони і все інше, і так далі, і тому подібне. Тобто людина почала десь спускатися на землю, знімати рожеві окуляри і розуміти, що цієї війни йому не виграти, а його спеціальна військова операція, звісно, не досягне потрібного результату. Єдине, про що каже Хейнс, що до кінця не зрозуміло, наскільки Путін занурений якби в правду зараз, наскільки він занурений. Тобто він розуміє, що щось не так, але от, але чи розуміє він, що все настільки погано? Поки що відповіді в американської розвідки на це питання немає, але я думаю, що скоро буде. Скоро буде.
Інститут вивчення війни пише, що Путін не хоче перемовин насправді, і це його план по затягуванню часу. По затягуванню часу. Мета затягування часу у Путіна єдина. По-перше, намагатися просунути оці от тези і наративи про те, що потрібні перемовини Росії і Заходу, що Україна не хоче цих перемовин, а ми хочемо ці перемовини. Підняття теми про те, що гарантії безпеки Україна не має стати, значить, членом НАТО, так, відвести від себе удар з приводу визнання, просто повальне, повального визнання всілякими міжнародними інституціями Росії країною спонсорською або країною терористом, так, це все треба якось змінювати. Ну і фактично перетворити, перетворити в образі європейців, які там живуть десь далеко-далеко, що Росія насправді розв'язала цю військову свою так звану операцію вимушено, і вона є жертвою. Тобто терорист зараз брехливо намагається перетворити себе на жертву, а не на агресора. Ця гра якраз і називається умовна спецоперація перемовини. Ну, отак от це все відбувається, але розкусили вже. Я вам хочу сказати, що Інститут вивчення війни – це не проста організація, це американська організація, це не проста організація, і вона, скоріш за все, афільована і з Пентагоном, і також з американською розвідкою. Тому я раджу читати їхні звіти, а вони виходять практично щоденно. І вони стосуються дуже багатьох аспектів якраз ем, того, що відбувається сьогодні і на наших фронтах, а також що відбувається навколо. Це така навколишньо військова аналітика, яка дає відповіді на дуже багато запитань. І схоже на те, що якраз те, чого прагне Путін, це якраз е, затягування часу. А те, що Путін і Кремль не збираються, не збираються виходити і не готові, і абсолютно не знаю для чого виходити з військових дій, припиняти цю війну, якраз демонструють зустрічі, які проводять офіційні особи Міністерства оборони Російської Федерації. Наприклад, Шойгу з'їздив до Білорусі, зустрівся зі своїм колегою Хреніним Віктором, це міністр оборони Білорусі. Поговорили вони про те, як там злагодженість на полігонах відбувається між бульбашами і рашистами. От, а потім зустрівся і з Лукашенком. І тут цікаво, що я, <laughs> я не знаю, чи тягнув, чогось Лукашенко вже почав е, грозити е, війною не лише до останнього українця, а й до останнього поляка. І, і це, звісно, дуже, дуже смішно виглядає. Давайте цей уривок вам покажу, тому що він реально, реально вже підшитий десь в папочку для Гаазького трибуналу, це сто відсотків.
Я не собираюсь никого пугать, вы, то- вы тем более, все уже и так напуганы, перепуганы, но если они хотят, чтобы мы мирно жили в нашем регионе, не глядя там на то, как на это смотрят из-за океана, И Россия, и Беларусь к этому готовы. Если они хотят воевать до последнего, не то украинца, не то уже там поляка или еще наемников, ну, это их дело, это их право. Пока, например, я и наши спецслужбы не видят, чтобы они были готовы к полноправным переговорам и по-человечески договариваться. Не видят. Они видят, по нашему мнению, как продолжить войну. Ну, тогда специальная операция не прекратится. Наверное, вы это лучше знаете, мы обменяемся мнением.
А що його бачили, такий сидить і думає, боже, <laughs> як я міг вступити в це гівно, блін, як би його звідти вилізти. Коротше так, Подоляк висловився з приводу цієї зустрічі ось таким чином. Це пост Михайла Подоляка. Кремль не втрачає надії розділити лаву підсудних із своїми білоруськими партнерами. Сьогоднішня зустріч Лукашенка і Шойгу увійде в матеріали обвинувачення як розподіл злочинних ролей. Однак явка з повинною та викривальні покази пом'якшить відповідальність. Ну, типу, Михайло Подоляк запрошує з повинною просто зараз з'явитися і е, не доводити ситуацію до зовсім до крайнощів. Ну, а тим часом російська вата продовжує підтримувати війну Росії проти України. Це демонструє жовтневий такий соціологічний, оцей, соціологічне опитування Левада-центру. Ви бачите графік, питання: ви лично поддерживаете или нет действия российских вооруженных сил в Україні? І ось ви бачите, що темно-синім кольором динаміка. У нас лютий двадцять другого року сорок вісім відсотків відповідали абсолютно підтримую, а скоріше так відповідали двадцять відсотків. Відповідно, шістдесят вісім відсотків у лютому були за. Що ми маємо на листопад двадцять другого року? сорок два відсотки абсолютно підтримую, скоріше підтримую тридцять два відсотки. Тобто в нас трошки впало на, наскільки? На шість відсотків у нас падіння з лютого в абсолютно підтримую, але зростання, ви бачите? Ви бачите, що зростання на, на скільки відсотків скоріше підтримує. Тобто, в принципі, загальний, загальний відсоток скоріше підтримує, і, ну, тобто тих, хто підтримують, він достатньо великий і навіть більший, ніж був у лютому місяці. Пропаганда працює, вата вірить своєму лідерові, і якщо, ну, можна його назвати, а вже ж фюреру, так, Путлеру. От, і якщо така громадська думка, є сумніви, але ну, якщо вона така громадська думка, то для чого Путіну якісь перемовини чи що ще? Він зараз герой. І поки це все не зміниться, Нічого не зміниться. Тому робити висновки про те, що Путіну насправді перемовини не потрібні, а це все лише для затягування часу, мені здається, це на дев'яносто дев'ять відсотків абсолютна правда. Єдине, що їх зможе змусити сісти за стіл перемовин, це дійсно, коли в них закінчаться ракети і снаряди. Ось. І ось і все. Застосування ядерної зброї, я думаю, що на даному етапі з порядку денного це питання взагалі зняте. І оцим операційним керівництвом так званої спеціальної військової операції ядерні загрози замінені на знищення, на завдання по знищенню енергетичної інфраструктури України.